Консультуючи десятки людей в питаннях іпотеки у Польщі, я бачу, що більшість допускає ці ключові помилки. Купівля житла в іпотеку – це надважливий крок у житті кожної людини, і також не менш відповідальний. І дуже важливо зробити все чітко та правильно, щоб не наразити себе на великі додаткові кошти угоди або взагалі зруйнувати свої шанси на придбання власної оселі. Мене звати Сергій Кіркіча, і тільки цього літа за моєю допомогою люди придбали нерухомості майже на три з половиною мільйони злотих. У ринку нерухомості я знаходжусь щоденно вже майже чотири роки і точно знаю, що у ньому відбувається. Сьогодні ми говоримо про помилки, котрі у своєму шляху до придбання житла в іпотеку допускає абсолютна більшість людей. Ці дії або суттєво зменшують шанси на отримання іпотеки на вигідних умовах, або взагалі приводять до неможливості отримання іпотечного кредиту. І найстрашніше те, що більшість навіть не підозрює, що робить щось не так. Якщо ти хочеш мати можливість отримати іпотеку на вигідних для себе умовах, раджу слухати уважно та додивитись до кінця, тому що остання помилка на сьогоднішній день зазвичай шкодить людям найбільше. І помилка номер один, з котрої все починається – звернутись безпосередньо до банку, в котрому у тебе рахунок. Тебе може повністю влаштовувати сам банкінг, але звертатись по іпотеку тільки туди є критичною помилкою. Банки не цінують лояльність. Тобто майже ніколи банки не запропонують тобі кращі умови, якщо ти навіть десять років є їх клієнтом. Кожен банк має свої технології оцінки кредитоспроможності та свої умови, і дуже велика вірогідність того, що у твоєму банку ти отримаєш набагато меншу кредитоспроможність або взагалі відмову, хоча інші банки без проблем би тебе розглянули. Простий приклад – це банк Пе Ка О. Багато хто користується ним у повсякденному житті, але Пе Ка О не дасть тобі іпотеку без сталого побиту, у той час як інші банки взагалі без питань. Так само і з кредитоспроможністю. Сантандер при певних умовах порахує тобі навіть у чотири рази меншу спроможність, ніж, наприклад, М-банк. Аліор не приймає умови зліцення як основне джерело доходу і так далі. Кожен банк має свої нюанси, тому не варто замикатись тільки на одному. Навіть знаючи це, люди іноді самі ходять до всіх банків і збирають таким чином оферти на інформацію самостійно. Це також помилка. Краще звернутись до брокера, котрий зробить за вас всю роботу. І, до речі, корисна інформація. І згідно з польськими законами, кредитні брокери не можуть брати з клієнтів гроші за послугу. Їх працю оплачують банки у якості комісійних. Тому якщо якийсь дорадця каже тобі, що його послуги платні, а повір, таке теж буває, це однозначно red flag та причина змінити спеціаліста. Користуйся. Помилка номер два – розмовляти тільки з одним кредитним брокером. Якщо ти впевнений у своєму дорадці, тоді взагалі питань немає. Проте на моїй практиці був вже не один випадок, коли люди приходили до мене і казали, що їх актуальна ситуація не дозволяє їм взяти кредит. Це були вердикти брокерів, з котрими вони раніше консультувалися. Але після розмови та розбору із нашим брокером з'ясовувалось, що ситуація виглядає інакше. Звісно, я не кажу, що кожну ситуацію можна витягти. Іноді дійсно бувають кейси, коли до іпотеки треба готуватись далі або чекати на деякі документи. Проте приймати слова першого брокера за сто відсотків правду не варто. Краще виділи ще півгодини часу на чергову консультацію з іншим дорадцею.
Може, її результат буде відрізнятись від того, що тобі казали попередні брокери. І, до речі, якщо ти хочеш регулярно поповнювати свій багаж знань у темі нерухомості в Польщі та залишатись у ній самим актуальним, мій телеграм та інстаграм до твоїх послуг. Посилання, звісно, в описі. Помилка номер три – брати кредити з першим внеском менше двадцяти відсотків. Звісно, я розумію, що двадцять відсотків вартості житла у великому польському місті на сьогодні – це дуже великі гроші, і іноді назбирати таку суму вдається тільки за довгий час. Але це насправді того варте, бо це зекономить тобі купу грошей. Більше половини великих комерційних банків в принципі не розглядають тебе як клієнта без двадцяти відсотків першого внеску. А у випадку іноземців дуже важливо мати у пулі якнайбільше опцій. І навіть якщо взяти кредит можна, маржа банку, а відповідно і рата та цілковитий кошт кредиту будуть суттєво більшими для тебе. Щоб це прослідкувати, порівняємо два нещодавніх мої кейси в рамках одного банку. У першому випадку ми маємо перший внесок двадцять відсотків, у другому відповідно десять відсотків. І зверни увагу на різницю у маржі, вона складає аж нуль цілих сорок три сотих відсотка. При сьогоднішніх умовах на ринку, беручи п'ятсот тисяч кредиту, різниця в раті буде майже сто тридцять сім злотих, що в рамках року створює переплату аж на тисячу шістсот п'ятдесят злотих, а загальний кошт кредиту протягом двадцяти п'яти років буде більший аж на сорок одну тисячу злотих. Непоганий, на мою думку, аргумент, щоб почекати та зайти в угоду з більшим внеском. Ще один дуже важливий момент. Майже всі банки розглядають тільки два сценарії – менше двадцяти та більше двадцяти відсотків. Якщо твій внесок буде, наприклад, дев'ятнадцять відсотків, маржа все ще буде як при десяти. Так само, як і при п'ятдесяти відсотках маржа буде як при двадцяти. Пам'ятай це, коли робиш свої розрахунки. Як ти міг помітити, у цьому відео я видаю ну дуже корисну інфу. Це прекрасний привід прямо зараз підписатись на канал та лупанути лайк. Летимо далі. Помилка номер чотири – не брати кредит, якщо один з партнерів не проходить по умовах. Мені нерідко трапляються випадки, коли на іпотеку можна розраховувати тільки один з супругів, і причин тут може бути багато. Наприклад, у когось немає карти побиту, або офіційного доходу, або просто хтось не сповнює якихось інших умов, котрі вимагають банки. І це створює проблему, бо перебуваючи у шлюбі, з точки зору набуття майна, ви з партнером є одним цілим і не можете розпоряджатись своїм майном окремо. Але не варто опускати руки та відмовлятись від ідеї взяти іпотеку, тому що це все ще можливо. І рішення на таку ситуацію – це роздільність маєнткова, або українською поділ майна, або простою мовою шлюбний контракт. Вистачить піти до нотаріуса, описати ситуацію та розказати про ціль, котру ви переслідуєте, а він вже сам зробить проект акту для вас. І таким чином один з партнерів зможе самостійно взяти іпотеку, не залучаючи при цьому другого. І що ж у такому разі з власністю? Житло при такому варіанті буде належати тільки тому, хто взяв іпотеку. Але, звісно, це не привід лякатись, бо акт після придбання можна спокійно відмінити у будь-який момент, а вже куплену нерухомість неоподатковано подарити своєму супругу вже після знесення шлюбного контракту у будь-якій частці. І таким чином у вас буде житло, і ви обидва будете його повноправними власниками.
Користуйтесь. Ну і переходимо до п'ятої помилки, і це брати кредит на маленьку кількість років. На перший погляд, ця порада виглядає трохи нелогічно і безсенсовно. Навіщо розтягувати кредит на тридцять років замість п'ятнадцяти, якщо за додаткові п'ятнадцять років, звісно, ти заплатиш набагато більше банку? І це абсолютно правильна логіка, але не все так однозначно. Чим коротший період твого кредиту, тим більше твоя щомісячна рата, а відповідно у тебе стає набагато менше пола до маневру. Сьогодні все може бути добре, але ніхто не застрахований, що протягом, наприклад, п'ятнадцяти років фінансове становище може змінитись, а відсотки піти вгору. Обидва сценарії при відсутності фінансового буферу створять для тебе ну дуже некомфортні умови і дуже великі проблеми. Якщо ти хочеш якнайшвидше закрити кредит, окей, це дуже правильне рішення, але набагато розумнішим рішенням буде взяти його на ті самі двадцять п'ять або тридцять років. При цьому твоя рата буде набагато меншою, а вільні гроші ти будеш регулярно щомісячно приділяти на дострокову сплату цього кредиту. Та якщо при цьому виникне якийсь форс-мажор, у тебе принаймні буде куди відступати. І ще одна підказка. Щоб цей план спрацював, обирай банк, котрий дозволяє клієнтам робити надплати без будь-яких додаткових санкцій, допомогти тобі у цьому та, в принципі, у всіх інших питаннях, пов'язаних з іпотекою, я тобі, звісно, можу разом із своїм брокером. Передостання шоста помилка – це неправильно рахувати загальний кошт угоди та необхідну кредитоспроможність, щоб придбати власне житло. Це чергова розповсюджена помилка, котра може призвести до серйозних наслідків, таких як не здійснення угоди, хоча вже якісь гроші були витрачені. Перед тим, як заходити в угоду, треба взагалі зрозуміти, чи ти її потягнеш. І я зараз кажу не про щомісячну рату, а про саме додаткові кошти угоди. Податок Пе Це Це, кошти нотаріуса та перекладача, а у нотаріуса, до речі, треба буде з'явитись принаймні два рази у випадку іпотеки. Послуги агента з нерухомості, якщо ти користуєшся таким, і це тільки частина нюансів, котрі треба враховувати. Якщо ти все врахував і тобі вистачає, рухаємось далі. Наприклад, ти обрав нерухомість за вісімсот тисяч злотих. Деякі люди йдуть рахувати свою кредитоспроможність, перевіряти її десь там в калькуляторах або вже з брокерами, але коли бачать, що вона не дотягує до вісімсот тисяч злотих, у нашому випадку, вони забивають на цю ідею. І це у корені неправильно, бо для того, щоб придбати нерухомість за вісімсот тисяч, ти мав би взяти тільки шістсот сорок тисяч у банку, звісно, при внеску двадцять відсотків. Та це на сто шістдесят тисяч менше кредитоспроможності, а на сьогоднішній день це приблизно дві тисячі двісті нетто на руки. Якщо ж кошти пораховані правильно, кредитоспроможності вистачає, а краще ще й з горочкою, то ти можеш рухатись далі, і саме тут людей на сьогоднішній день чекає найбільший підводний камінь. І ми підходимо до сьомої помилки – брати іпотеку з фіксованою ставкою. Тут, будь ласка, будь дуже уважен, бо проблема не так очевидна. Фіксована ставка набагато більш зрозуміла та на сьогоднішній день навіть вигідніша, ніж плаваюча. І саме через це на сьогоднішній день, знову ж таки, вісім з десяти кредитних угод, підписаних банками, Це саме фікс. На сьогодні ми знаходимось у початку циклу пом'якшення монетарної політики в Польщі. Тільки цього року ключова ставка впала вже на цілий відсоток, а ми пам'ятаємо, яку різницю у раті створювала різниця в маржі нуль цілих сорок три відсотки, тому один відсоток – це дуже суттєва зміна, як ти можеш розуміти. По прогнозам, ключова ставка до кінця двадцять п'ятого має впасти ще на нуль цілих двадцять п'ять відсотків, тобто до рівня чотири з половиною, а до кінця двадцять шостого року її очікують більшість експертів на рівні чотири або менше. Тобто, обираючи стале процентування, тобто фіксовану ставку, ти морозиш для себе умови на цілих п'ять років. Тобто ти ризикуєш пропустити <laughs> по факту весь банкет, бо нижчу рату, різницю від котрої можна приділити на дострокову сплату, а також можливість заморозити ставку на п'ять років у майбутньому, коли вона вже буде суттєво нижче, це все буде для тебе недоступне. Ну і тут для прикладу розберемо один кейс. Е, У травні двадцять п'ятого ми з клієнтами подали внесок на плаваючу ставку. Тоді ер ер ес о, це кінечна, е, кінечний відсоток по іпотеці, був вісім сорок чотири. І протягом тільки двох місяців, поки цей внесок взагалі розглядали, через те, що ми вибрали плаваючу ставку, у нього вже е, відсоток ер ер ес о по іпотеці, він впав до рівня сім п'ятнадцять, тобто на один кома три відсотки менше. І він ще не заплатив жодної рати. Це відбулося тільки в рамках того, як взагалі цей внесок був розглянутий. Як ти розумієш, ці майже полтора відсотки, вони дуже сильно економлять їм кошти на протязі всього окресу кредитування. Це, якщо не, якщо не сотні, то десятки тисяч злотих. І так, звісно, фіксована ставка на той момент, її нам пропонували сім цілих шість сотих. Вона виглядала значно дешевшою, але знаючи прогнози, будучи в ринку на щоденній основі, ми взагалі знали, які прогнози, куди рухається ринок, тому клієнтам дорадили ось такий крок зробити, трохи заризикувати, повірити тим, що якби повірити тому наративу, котрий зараз панує на ринку, і це, звісно, виправдалось. І на сьогоднішній день ось ця різниця, вона вже знівельована, і далі вона буде тільки збільшуватись на користь плаваючої ставки, бо у нас, як я сказав, прогнози такі, що ця стопа буде падати і далі. Коли стопа впаде ще більше, клієнти зможуть зафіксувати її на п'ять років, якщо будуть вважати це за потрібне. Та й взагалі кажучи, сьогодні різниця складає вже набагато менше, буквально там дві десятих відсотка, тому брати фіксу стало ще менш логічним та ще більш якби безсенсовним, на мою думку. Друзі, на цьому все. Я дуже сподіваюся, що було корисно. Дуже сподіваюся, що після цього відео ти вийдеш з багажом знань, котрий дозволить тобі, коли ти вже будеш всерйоз задумуватись і планувати свою іпотеку, бути набагато ефективнішим, зекономити кучу коштів та обрати для себе найвигіднішу оферту з банку. І, що саме головне, будеш працювати з дорадцею, бо це ключ. Я вважаю, що за такий контент можна підписатись, на всі питання відповім у коментарях, тому якщо щось було неясно, якщо я якусь тему недостатньо розкрив або взагалі не підсвітив, то, звісно, пиши, я на все відповім. Ну і пиши, що хотів би бачити у наступних відео. Удачі, чао!